Сторінка шістдесят дев'ять, параграф одинадцятий. Нерівномірний рух, середня швидкість руху. Який рух є нерівномірним? У повсякденному житті ми зазвичай маємо справу з нерівномірним рухом. Наприклад, нерівномірним є рух автобуса та інших транспортних засобів, рух тіл, що падають, рух спортсменів на біговій доріжці. А ще згадайте, як котиться м'яч, як ви рухаєтеся під час прогулянки, на уроках фізкультури тощо. Нерівномірний рух – це шлях, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. Зверніть увагу, під час нерівномірного руху значення швидкості руху тіла із часом змінюється. Тепер можемо класифікувати види механічного руху за формою траєкторії – прямолінійний, криволінійний, за характером руху тіла – рівномірний, нерівномірний. Як визначити середню швидкість руху тіла? Припустимо, що потяг пройшов сто п'ятдесят кілометрів. Відстань між двома станціями за дві і п'ять години. Якщо поділити сто п'ятдесят кілометрів на два і п'ять години, отримаємо швидкість руху потягу, тобто шістдесят кілометрів на годину. Але ж потяг рухався нерівномірно. У такому разі говорять про те, що отримано середню швидкість руху потяга. Середня швидкість руху тіла – це фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху, який пройшло тіло, до інтервалу часу, за який цей шлях подолано. Тобто V дорівнює L поділено на T. Зверніть увагу, що у цьому випадку T – це сума часу руху тіла та часу, витраченого на можливі зупинки під час цього руху. Дослідження. Що знадобиться? Мобільний телефон із додатком «Карта Google». Виходячи зі школи, прокладіть у додатку маршрут, яким ви будете рухатися додому. Це може бути пішки плюс автобус, пішки плюс автомобіль, тільки пішки тощо. Дізнайтеся, яку відстань вам потрібно подолати, та виміряйте час, який ви на це витратите. Визначте середню швидкість вашого руху за отриманими даними. Чи можете ви за цими даними встановити характер і швидкість вашого руху кожний момент часу? Що можна дізнатися з графіка швидкості нерівномірного руху тіла? Розглянемо графік швидкості нерівномірного руху тіла на малюнку одинадцять три, сторінка сімдесят перша. Скориставшись графіком, з'ясуйте, як рухалося тіло, який шлях подолало за п'ятнадцять секунд спостереження, якою була середня швидкість руху тіла на цьому шляху. За графіком бачимо, що швидкість руху тіла протягом перших п'ятнадцяти секунд рівномірно збільшується від нуля до двадцяти метрів за секунду. Для визначення шляху ел один, який подолало тіло за перші п'ятнадцять секунд, згадуємо, що числове значення шляху, який подолало тіло, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху тіла. Отже, визначимо площу заштрихованого трикутника на малюнку одинадцять чотири. З рисунка бачимо, що площа заштрихованого трикутника становить половину площі прямокутника з довжиною двадцять метрів на секунду і шириною п'ятнадцять секунд. Площа прямокутника, у свою чергу, дорівнює добутку його довжини та ширини. Таким чином, шлях ел один, пройдений тілом за п'ятнадцять секунд, становить ел один дорівнює один поділено на два, в дужках двадцять метрів на секунду множимо на п'ятнадцять секунд і дорівнює сто п'ятдесят метрів. Наступні десять секунд тіло рухалося рівномірно зі швидкістю двадцять метрів на секунду. Тому шлях ел два, подоланий тілом за цей час, становить L дорівнює V помножене на T, тобто двадцять метрів на секунду множимо на десять секунд і дорівнює двісті метрів. Отже, загальний шлях L, подоланий тілом за п'ятнадцять секунд спостереження, становить сто п'ятдесят плюс двісті дорівнює триста метрів. Знаючи весь шлях L і весь час T руху, знайдемо середню швидкість руху тіла. Тобто триста п'ятдесят ми ділимо на п'ятнадцять секунд і дорівнює чотирнадцять метрів за секунду. Підбиваємо підсумки види механічних рухів. Дивимось на швидкість. Швидкість руху не змінюється, рух рівномірний. Швидкість руху змінюється, рух нерівномірний. Дивимось на траєкторію. Траєкторія руху пряма, рух прямолінійний. Траєкторія руху крива, рух криволінійний. Характеризуючи механічний рух, треба зважати на те, чи змінюється швидкість руху тіла і на те, якою є траєкторія руху. Рух колеса огляду рівномірний криволінійний. Середня швидкість руху тіла дорівнює відношенню всього шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, за який цей шлях подолано.